82-й день в Канаді, 03.09.23. 23, хотів сказати 21. І сьогодні неділя, сьогодні я вихідний, сьогодні я поїхав до церкви, але по порядку. Зранку я проснувся, смачно поснідав, попив кави, зібрався і взяв свій одяг, завіз в пралку. Заїхав на роботу, закинув пралку і поїхав до церкви. Після служби ми пішли випити кави. Попили кави, посиділи, поговорили з знайомими, там всякі різні ситуації. Є таке, що реально люди не стягують. І щоб заробити на білет, треба пахати ого-го, щоб повернутися в Європу. Так що це все правда. Тяжко, тяжко, треба працювати всім, бо як працює один, це тяжко. Я бачу по собі, що я тут 3 місяці і фактично нічого не відложив. Тільки от почав щось заробляти, от прийшла перша зарплата. Та, 3414. Оця перша зарплата прийшла. Ну, мені от Румба казав, що так буде, а там в кінці року вони перераховують, доплачують, але отака от штука. Після того я поїхав додому. Приїхав, переодівся, подивився, що в мене нема спортивного одягу, бо я сьогодні зібрався в тренажерний зал. В тренажерний зал і до себе на роботу. Але нічого, взяв шорти, взяв футболку, скину відео тренажерного зала. Позаймався, подивився перший свій графік тренувань, але який графік, якщо я вже все запустив і треба починати все спочатку. І я сьогодні і на біцепс, і трицепс, і штанга, і ноги, і плечі, все. Все розрухав, так що завтра мене буде все боліти. І в кінці то я годину потягав весь цей метал. І через годинку я в третій почав, в четвертій я вирішив на бігову доріжку стати. Ніколи не бігав на біговій доріжці, завжди бігав реально по стадіонам, по вулицям. Прикольна штука, сподобалось. Пробігся 8 хвилин на швидкості номер 8. Не знаю, наклацав там, біг перше 7, але то я люблю інтенсивний біг. Так що за 8 хвилин я спотів, але треба буде збільшувати інтенсивність, бо там бігають дуже помалу, там фактично ходять. Нащо йти на бігову доріжку ходити, якщо ти і так ходиш всюди? По хаті, на двір, в магазин, а то йти спеціально в зал і тратити годину часу, щоб походити. Ну, таке. І що? Після залу я забрав одяг, він поправся, вже висушився, забрав одяг, вернувся додому.
Отримав я коментарів кілька, і один коментар на рахунок, як я виїхав, як я перетнув кордон. Це просто вже не перше питання, я вже відписую не першій людині, і треба записати відео. Все дуже просто, почалась війна, просто коротше, от зараз тільки 3 хвилини, це ж коротше розказати, ніж писати. Я почав писати, там воно вилітає з голови. Почалась війна і закрили кордони, ніхто не знав, що робити з людьми, все, закрили, нікого не випускаємо, ніякі закони, ніхто нікуди не дивиться. Та я пішов в армію зразу. Пішов в армію, бо нема сенсу щось будувати, щось робити, так як війна, і воно, я відчував, що то надовго. Зразу в перші дні я й сказав, що воно ніяк не може закінчитись за 3 дні, за місяць, за 3 місяці, що тільки через рік ми будемо знати, як воно закінчиться. І ну, я пішов в армію, щоб мати якусь зброю захищатись. В разі чого. І що? Поки я служив, були зміни. Були зміни, в мене брат не служив, він ходив на роботу, нормально його не брали. І батько інвалід другої групи. В мене батько інвалід другої групи, і оцей закон почав вилізати. Люди починали про нього взнавати. Брат пробував перший раз виїхати, сказали, треба довідку про догляд. Другий раз спільне проживання, не випустили. А третій раз випустили, бо він вже зробив довідку про спільне проживання, випустили. Я зразу це побачив, поки я був в армії, я собі заодно зробив візу в Канаду. Як тільки відкрилася ця програма, я зразу собі подався, і ото за півроку мені ото зробили. В вересні, 3 вересня я подався, і мені десь 14 лютого мені вже прийшла вклеєна віза в паспорт. І якраз в мене брат виїхав. Все, я мав можливість, і я знав, що воно все поміняється і закриють цю можливість. Це тимчасово. Це тимчасово, на мою думку, це спеціально зроблено, щоб побільше людей виїхало. Вони могли б зразу всіх випустити, але то би був бардак. І от я зразу написав рапорт, по тому ж рапорту батько інвалід другої групи по закону можна звільнити з армії. Було, зараз я не знаю. Завжди все міняється. Я звільнився з армії і через тиждень я перетнув кордон. З батьком. Треба мати, якщо з батьком, то треба мати свідоцтво про народження обов'язково. Свій паспорт, ідентифікаційний код, спільну прописку. Обов'язково мати спільну прописку, бо вже оце от про спільне місце проживання не підходить. У мене знайомий виїжджав, йому треба було спільну прописку. І краще, якщо старша людина або інвалід, краще переписати людину до себе, ніж самому переписуватись до нього. Бо щоб самому переписатись, треба військкомат. А військкомат зразу загребе. Треба переписати інваліда до себе в житло. Тож все одно вже виїзд, треба розуміти, що вже виїзд за кордон або назавжди, або назавжди.
Отак от. І що ще треба? Це власника обов'язково. Документи. Я ще взяв військовий білет, бо там дуже придирались на кордоні. А от батько мав взяти пенсійне, довідку про інвалідність і, ну, що, і паспорт з спільною пропискою. Все. На кордоні так мене і спитали. Так, батько, ходіть сюди, показуйте, що ви маєте, документи, паспорт, показав паспорт, все, сідайте в машину. А тепер ви показуєте, що ви маєте, щоб перетнути з ним кордон. Це в мене батько. А якщо, наприклад, тесть, теща, от тоді інакше, тоді треба ще довідку про шлюб. Довідку про шлюб і також спільне проживання. Обов'язково переписати когось до себе, бо знайомого не випустили через оце якраз цю проблему. Все просто. Все просто, але я чув, що зараз ввели повну мобілізацію і, блін, може бути все дуже складно. Це не треба затягувати, треба робити вже. Якщо є в родині от інвалід першої, другої групи, тесть, теща або батько, мати, все, зразу переписувати до себе і виїжджати за кордон вже. Воно все буде тільки гірше. Так як воно і є, так і воно і залишиться. Отак от. Що, тут більше нема що додати. Виїхав і все. І вже я тут.